В Івано-Франківську зменшилася кількість смертей від інфарктів. Медики пояснюють це використанням новітнього лікування гострих інфарктів міокарда методом балонної ангіопластики і стентування. За 9 місяців в центральній міській лікарні зроблено 518 коронографій. Запровадили такий метод лише минулого року. Досі, кажуть лікарі, не було відповідного обладнання, тому лікували інфаркти медикаментозно. Однак, на відміну від тромболітиків, ендоваскулярний метод дієвіший та малотравматичний.
Вводимо тоненький катетер через судину на руці або нозі, проводимо його до коронарної судини і через цей тоненький катетер вводимо спеціальний балончик, роздуваємо його в місці перекриття артерії, артерія відкривається і на це місце вставимо ендопротез, так званий коронарний стент. Тобто ми відкриваємо артерію, відновлюємо кровотік по ній, тим самим зменшуємо зону інфаркту, покращуємо прогноз пацієнта.
Однак головна проблема, кажуть лікарі, це пацієнти. Лише третина з них дотримується так званого терапевтичного вікна, тобто звертається за допомогою упродовж 2 годин після початку больового синдрому. Решта просто затягує час і тим самим наражає себе на небезпеку.
Якщо турбує, не чекати, коли вже буде, кажуть, фертик в народі. Потрібно швидко викликати лікаря і не терпіти, не можна цього робити. Якщо б швидше звернувся, інфаркту б не було. Мені показали, що в одному місці у мене був тромб, який перекрив праву половину серця, поступлення крові до правої половини серця.
Медики категоричні, якщо більше 10 хвилин біль у грудях не проходить, це інфаркт.
Якщо пацієнт відчуває болі за грудиною будь-якого характеру, просто тиснення, печія, біль сильний, який триває більше 10 хвилин, це є вже причиною для того, щоб викликати швидку.
Центральна міська клінічна лікарня у лідерах за рятуванням пацієнтів найвищого ризику з гострими інфарктами міокарда. Процедура ця, звичайно, дороговартісна. Лікування одного пацієнта обходиться від 12 до 40 тисяч гривень. Фінансується воно за державною програмою та з обласного міського бюджетів.